Як отримати акт встановлення факту здійснення догляду для отримання відстрочки від мобілізації? Друзі, всім привіт! З прийняттям постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят у багатьох людей виникло питання: а який же ж порядок отримання цього акту для того, щоб встановити факт, що ви здійснюєте догляд чи постійний догляд за своїми батьками, за батьками дружини чи за дружиною, які потребують стороннього догляду або мають групу інвалідності. Отож, в постанові п'ятсот шістдесят чітко зазначено, що ми маємо для початку зібрати всі необхідні документи, які підтверджують, що ми здійснюємо такий догляд, звернутися до Т Ц К та С П з заявою, щоб вони перевірили по своїх внутрішніх базах цю інформацію, і в разі, якщо вони це все задовільняють, вони відправляють, е, всі матеріали виконавчому органу сільської, селищної, міської ради. І ті, в ту чергу, вже складають акт встановлення факту здійснення догляду, що є підставою для надання вам відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Після чого ви вже складаєте заяву, долучаєте цей акт і інші документи і подаєте все до Т Ц К та С П, і відповідно так розглядається ваша заява про надання відстрочки від мобілізації. Але як же ж це все відбувається на практиці? Для початку ви берете зі собою всі документи, звертаєтесь до виконавчого органу сільської, селищної, міської ради за декларованим або зареєстрованим місцем проживання. Вони вам вже складають такий акт, після чого ви готуєте заяву встановленого зразка для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Долучаєте до неї усі необхідні документи і подаєте до голови комісії територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де ви перебуваєте на обліку. Після чого протягом семи днів розглядається ваша заява про надання відстрочки від мобілізації. Знову ж таки бачимо ситуацію, що в законі прописано одне, а на практиці воно відбувається взагалі по-іншому. Отож, друзі, якщо вам потрібна юридична допомога і складання заяв на отримання відстрочки від мобілізації, ви завжди можете до мене звернутися.